Доброго вечора всім, друзі. Ось я знаходжусь вдома в такому стані, перебуваю і думаю, а розказувати цю історію чи ні? Значить, так коротко. А, відео буде мати назву "Що роблять з добрими людьми наглі люди?" А, значить, познайомилася я там з одним, з одною людиною, так сказати, чоловіком таким, в якого є там діти, жінка. І от після деякого часу, як ми поспілкувались, він почав мені плакати. І я вообще, мов, щас такий нещасний. Е, ось буде ніч, наступить. Я то якось десь не її переживу, у мене є сестра. А далі мені потрібно їхати додому, у мене там жінка і діти, і переживає жінка взагалі, де я, вообще не знаю. Я в Житомир виїхав, сам я не з Житомира, у мене тільки сестра в Житомирі. І проблема в тому, що у мене немає на проїзд. Я говорю: "Де ти живеш?" А він каже: діло в тому, що я живу далеко, далеко. Там, коротше, на проїзд мені на тисяча гривень. І я не кажу, що я там така, знаєте, сразу там оп, на тобі, оп, хлоп. Довго думала, вже цей плач слухала. Е, до речі, це відео ще можна назвати як "Хто не є чоловіком". Ну, це не чоловіки просто так роблять, особливо з жінками. І потім я вже думаю, господи, ну, не то, що я там така багачка чи що, ну думаю, блін, ну, може я для цього послана людині, м, щоб е, допомогти, якщо я дійсно може і можу. І ця людина собі відмовляє в чомусь. І так от іде на це просто, просто від душі. Я так беру і сижу і кажу: добре, я тобі дам цю тисячу. І тут таке діло, він каже: да, точно. Ну давай тоді на таксі поїдемо і знімемо в банкоматі. Ну, чи взагалі банкомат знайдемо, і ти мені це знімеш. І ми коли сіли в це таксі, а, я не знаю, він мені ще декілька разів з невірою так сказав, що точно, ти не обманеш, я говорю, блін, ну я ж сказала, для чого їду. І тут таке діло. Знімаю я йому цю тисячу, це дуже цікава історія. Е, Даю лично прям при таксисту все в руки, супер, все, наличка.
І він такий сидить і через минуту, от як я не люблю цих людей. Я не знаю, як можна, це чи від виховання, чи від чого, я не знаю, чи така от наглость, кажуть, ні, є деякі за війни. Ну, може, але ні, це така людина є, я б так не змогла б. Я не кажу, що мені там поклон на ноги бить за цю тисячу, ні. Ну, там спасибо сказав, да і все. Ну дальше не наглеть. І він давай знімає з своєї шиї цепочку золоту. Ну таку, в принципі, знаєте, що вона заважить нормально десь. М, Заважить вона. І каже: ось на тобі цепочку, дай мені ще одну тисячу. Мені дуже треба, бо я зараз поїду додому. Мало того, що там скандали, де я був, то ще каже, не знаю, може, мені треба гроші. Я думаю, блін, яка наглость. А знаєте, ви як от робите добро через минуту, хвилину, ви починаєте такою ставати, знаєш, прямо от не можна відмовити далі. Якась, знаєте, як це в психології, ну, з вас нач- починають вірьовки звивати, тягнуть, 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 а чого? Тому що ви як зіграли цю роль, е, ви вже якоби не можете з неї злізти з цієї ролі так швидко. І він каже: ось на тобі золоту цепочку, дай мені ще цю тисячу, ще одну. А я, каже, потім давай мені номер, все свій, я навіть уже цій людині, от просто це причина була, дала свій номер, е, ну такий дійсно мій, мій лічний номер особистий, такий, який я нікому не даю. Е, деякі мені кажуть, а ми знаємо твій номер, там він, у Фейсбуці, у першій закріпленій записі. Я говорю, це не він. Це коли ти туди дзвониш, тобі піднімають трубку і кажуть, яку ви хочете замовити книгу, це, кажу, тільки по ділу. І я беру цю цепочку, мені так ще неудобно її брати, думаю, але ж, блін, він же ж тисячу від душі, а тисячу попросив, як в долг, я ж не буду йому зараз ще третю, п'яту, десяту давати. І він таки віддає мені цю тисячу і каже: все, созвонимося, у мене твій номер, все нормально, я в тебе її викуплю за цю тисячу, я тобі тисячу потім, потім через якийсь час ми з тобою зустрінемося, а ти мені назад цепочку, не вздумай її нікуди дівати десь раз по яку, ти що, з ума сошов, у нас договор, я же знаю, що таке не можна робити. Значить, вона мені нужна, хай там лежить собі у мене. І тут таке діло. Е, каже, а давайте, ну, до таксиста, це його знайомий таксист, махнем до моєї <clears throat> сестри, там мені треба щось взяти. Е, я говорю, я не поїду нікуди домой. А він, він каже, там сестра моя, чесно, от ти почуєш, просто на пару хвилин зайдеш додому. Це кошмар, блін, додому. Я додому не ходжу ні до кого. Там сестра, звісно, така, знаєте, любить випити. До речі, я не хочу людині це лице відкривати, у мене є його фотографія і все. Я не хочу казати, хто така людина, яке її ім'я е, цього чоловіка. Я, ну, у нього є діти, жінка, я не хочу. І тут таке діло.
Я вже го- кажу: "Ну добре, можливо, я не буду заходити. Там візьмеш, що тобі там на, що ти взагалі хочеш?" Він, знаю я. Приїжджаємо туди, таксиста відпускаємо. Він каже, що ти будеш тут мерзнути, ну зайди на пару хвилин, там треба мені щось сестрі, там взяти щось у неї чи сказати. І я туди заходжу, ніколи не догадаєтесь. Ви скажете, це називається хтось і хитріший тебе, не така ти умна. Знаєте, доброї такої печі. І вже я не могла нічого тон довести. І він такий при сестрі там: "Блін, ну мені буде капець, ну тюлей мені жінка дасть, я вже цепочку не заложив". Е, І не каже, що за тисячу. Просто я дав, там вона мені некоторі деньги дала, некоторі, е, і все. І, і, і буде капець мені. І при сестрі декілька разів, а він, ну, а вона така: "Ну дивися", каже, дійсно, там така сестра, знаєте, трохи випиває, і так чуть злякалась. І він мені декілька разів це повторював, знаєте, от прям як психологічно, я ж розумію, що він хоче забрати, я на нього так дивлюсь, з виду як мужик з виду вообще, от, і поведінка така, знаєте, такий здержаний, серйозний, а от таке робить. І я така не витримала, просто не витримала. Відкрила цей рюкзак і кажу: "На тобі цепочку цю". Ну, я не швиряла нічого. І все кажу. А треба було ще сказати: "Тоді давай мені тисячу назад". Ну, мене навіть не дозволило я таке, розумієте, зробити. Я не знаю чому. І я дала цю тисячу, е, цю цепочку йому віддала, і все. І отак от і все. Отак людина отримала собі дві тисячі, одну від серця, а другу такою наглостю. Отакі є люди. І я собі вирішила, оце так поступають не мужики. От як розлічить мужика, не мужика. Мужик взагалі, от чесно так, знаєте, я вам так скажу, якщо він не оставляє ніякі гроші, ніякі поляни перед жінками, бувають і такі, но він ніколи і не бере. Просто ніколи і не бере отак от. Я не знаю. Ну, як, от я скажу, від душі це таке, а потім? Що потім? І ще давай тягнуть, наглей, так що я отак сижу зараз, я вибачаюсь тут, в постелі лежу, нікого не хочу бачити, закрилася. У мене така, знаєте, не обіда навіть, а така, знаєш, не ненависть до життя, а таке, я просто, це такий мій час. Я хочу просто отак от подумати, от, знаходитися одною, нікого, в принципі, да, бачити і чуть не хочу. Навіть толком не заходжу е, ні в Фейсбук, ні в інтернет, взагалі нікуди. Хоча б намагаюся підняти настрій там собі якось.
Не вірші не пишу, ні на роликах зараз не йду, не хочу. Їда в мене є, продукти вдома, все. Я все купила і оце залізла сюди і все. Просто сижу і, і просто не хочу нікого бачити. Я просто не можу розуміти, як от зрозуміти такі люди. Хтось скаже, що ще щось дивується в нашому житті? Ні. Ну просто до такої степені наглость, що просто і таких, да, людей тянуть. Вони приймають таку роль, знаєте, як ступор якийсь. І вони вже не можуть відмовити, не можуть тон повисити, не можуть сказати ні. Тому сказала, вже нікому нічого не даю, нічого не буду хорошого робити. То, що я, може, і могла б зробити. Тому що люди наглі, навіть уже страшно. Зроби хороше, вони від тебе будуть тягнуть, тягнуть, тягнуть. Я не знаю, це такий світ чи такий час пішов. В принципі, на мою думку, до сих пір, до кінця життя я буду вважати, що чоловік повинен пригощати і давати жінці, от як мара- ма- матеріально. От. Жінка може багато що там теж зробити. Е, Ну, я вважаю, там, я не знаю, навіть от психологічно там допомогти чи в чому-то допомогти. Не те, що я подумала. А, а ну, чоловік от матеріально це взагалі це його справа, а не отаке робити. Тому такі чоловіками не являються, я вам так скажу. Це моя думка, хто хоче, хай, як кажуть, оспорить цю думку. Це моя думка. Все. Всім гарного, чудового вечора і на добраніч.